Я сотні облич зустрічав у житті, Приємних, холодних і не дуже. Але якось дивно, вони всі не ті. Я був до них просто байдужий. І чорт забирай, випадковість одна. Це жінка, стихія, розруха, прекрасна, з якою нема майбуття. Я влип, закохавшись по вуха. І Боже, для чого, скажи, ну чому? Хіба ж мало тих одиноких? Сміюся до себе. От дурень. Курю, рахую до зустрічі кроки. І знаю, що тягну її в глибину. У прірву, обрив, бачиш, Боже? Можливо, колись я загладжу вину. Але лиш не зараз. Не можу.